Так з другої сторони. Де твоє кресло?
Діма, я така кльова. Оп.
Сідай. Все, їдемо за часиками, да?
Куть мокрий.
Пух. Мокрий? Сідай.
Вау. Вау.
Що там?
Ну, така робочка, но типу потом я сейчас. Така робочка, но таке попала. Вот. Вау!
Вау! А ну покажи мамі. Ух ти!
А ты...
Три кольори там?
Да? Божий! Вот, божий мне и...
Тобі точно не розові. Чи ти хотів розові?
Где? Это как? Все? И учи. Юху! Юха! Юпи! Ей! А! А как это будет? Вау!
Ах ти! А поверни до мами, покажи.
А, а.
Вау! Покажи мамі, поверни до мами. Поверни до мами. Вау! Синенький.
Клейку сильно.
Наклейка така.
Сейчас.
Ух ти! Ти задоволений?
Молчи. А, надо, это ты хочешь такі, так, шеї.
На шию.
А це шею. Надо. Вот, така.
Вау!
Може так делать. Так.
Чехольчик якийсь? Пап, це чехол?
Да.
Ну, можна на шию чіпляти, да.
А, да.
Може?
Да, на шию можна чіпляти.
Как таке? Було?
Треба дома вже.
Мама може.
Вау! <laughs> Клас!
Дай я поправлю цю штучку, Вань, дай я поправлю.
Майя, ти за школу не в школу наче не взяв з часами казали.
Вот, мам.
Можна ще сам телефоном нельзя.
Можна з часами там написано ставити на в режим, да.
В режим беззвучний.
Мам.
Вот, все.
Фонь не я, не я, а доси може.
Часи можна в школу?
Угу.
А виключається, да, кнопочкою зверху.
Ну, вдома побачимо, поставимо всім карту, що як де ж нам дзвонити, да?
Думала.
А ну покажи мамі, поверни ручку до мами. Вау.
Я отак. Син.
Симка, симка.
Ай.
Симка, симка.
Ваник.
Тебе надо казаться? Так надо делать, мама.
Да?
Мама.
М?
Надо вот так. Надо вот так.
Ммм.
Так, пальчики.
Угу.
И вот.
Меняется картинка, да?
Ну, и еще можно. Вот, кить можно.
Машинки можно, да?
Вот.
Ну, как это прикольно. А, угу, угу.
Понял? Эту машинку сейчас. Я малую, маму. Вот. Китя малую. Вот машинка.
Угу.
Машинка.
Угу. Угу.
О, симку твою, да?
Твоя сімка. Зараз папа тобі поставить сімку. Будеш дзвонити мамі з папою. Або ми тобі будемо дзвонити. Будемо питати Ваня, все добре, ти будеш казати, так, я тут.
Да.
Граюсь.
Не хочешь? Нет. Хочешь?
Конечно.
Номер. Ти знаєш свій номер? Треба вивчити циферки, які в тебе номер. Будемо дзвонити тобі. О! Іван дзвоне!
Алло? Алло? Алло?
Ваня, йди в ту комнату поговори.
Алло, це Іванчик?
Іди в ту комнату поговори.
А ну як? Як мене чути?
Да. А можно поцелую? А? А? Да? Да? Я целую хочу.
Ти що, себе фотографіруєш?
Да.
Ну, як він дозвонити? Треба записати, що це папа.
Візьми трубку. Візьми трубку.